У цьому відео ми розглянемо, як можна додавати зображення на шаблони сторінок, на яких друкуються медичні документи пацієнтів. Наприклад, ми хочемо друкувати водяні знаки на сторінках, на яких друкуються консультативні заключення і лабораторні результати пацієнтів. Для цього в розділі з медичними налаштуваннями переходимо в зображення, завантажуємо в програму зображення, яке ми хочемо використовувати у вигляді водяного знаку. Підписуємо його якось. Мета зображення не обов'язково вибирати, можна залишити так, як є. Зберігаємо. Тепер давайте згадаємо, що медичні документи друкуються на сторінках з певним шаблоном, наприклад, консультація отоларинголога. Для цього документу використовується шаблон сторінки за замовчуванням. Тут у нас є декілька шаблонів сторінок. Якщо не вибрано нічого, то використовується той шаблон сторінки, який встановлено за замовчуванням. Давайте подивимося в шаблонах сторінок. Той, який написаний чорним жирним шрифтом, це і є шаблон сторінки за замовчуванням. Тобто ось тут його можна навіть було і не вказувати, якщо не вибраний ніякий, значить буде оцей. І шаблон сторінки виглядає так. І ми тепер можемо вставити в будь-якому місці цього шаблону елемент, який називається Image Library, тобто зображення з бібліотеки. Правою кнопкою мишки вибираємо, яке саме зображення з бібліотеки. Ось зображення, яке ми завантажили, РВК. Так, це ось, бачите, їх тут три цих зображення з бібліотеки. А цей РВК ми зараз вставляємо в шаблон сторінки. Так, обираємо, що його треба друкувати на першій сторінці, а також показувати на всіх інших непарних сторінках і на всіх парних сторінках. Ну, тепер давайте ми його трошки там збільшимо, посунемо от сюди. Можна тепер подивитися, як воно буде виглядати в документах. Тобто на першій сторінці буде, на другій сторінці, на третій сторінці. Ну, якщо нас влаштовує такий зовнішній вигляд і місце розташування, то зберігаємо цей шаблон, очищаємо кеш довідників і, в принципі, можна зараз відкрити медичну документацію будь-якого пацієнта. І якщо ми зараз додамо цьому пацієнту консультацію, наприклад, отоларинголога, а цей бланк друкується на шаблоні сторінки за замовчуванням, ми про це переконалися вже, то ось так буде виглядати водяний знак. Ну, тут, бачите, він трошки перекривається якимись іншими елементами медичного документу. Можливо, сам водяний знак досить так чітко виділяється, його, може, треба було зробити трошки більш таким прозорим і блідим, але це стосується вже властивості самого зображення. От, але от сам документ, ось він так виглядає, бачите, проступає через усі сторінки, тому що ми налаштували так, що він має друкуватися на всіх сторінках.
Кількість зображень, які ви хочете вставляти в шаблонну сторінок, вона не обмежена, можна вставляти багато зображень, можна вставляти всякі формені елементи бренду, логотипи, якісь нижні колонтитули, верхні колонтитули. Тобто немає ніяких обмежень по тому, як ви хочете оформити свої медичні документи. Це залежить лише від вашої творчості і уяви.